Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми поговоримо про мило та мікроб. Звідкіля взялись хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани й розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. А зараз давайте перевіримо, чи справді мікроби бояться мила. Ну що, мої маленькі дослідники, підготувались? Налякаємо мікроби. Для цього нам потрібно дві ємкості. В одну ємкість я налила чисту прозору воду. В другу я трохи добавила рідкого чарівного мила. Ще мені потрібен мелений чорний перець. Це будуть наші мікроби. Ми насиплемо його в воду і уявимо, що це мікроби, які ведуть до хвороби. Я занурюю пальчик у воду. Так, і що ж ми бачимо? Мікроби начіплялись на пальчик. Дивіться, яких багато. І якщо його не вимити з милом, ці мікроби потраплять з їжею у животик, і ми захворіємо. Так? А тепер що ж ми зробимо? Ми возьмемо на пальчик, наберемо трохи мила чарівного і знову опустимо в ємкість. Ой, подивіться, наші мікроби злякались нашого чарівного мила. Вони всі розбіглися у різні боки. Отже, наше мило чарівне, і мікроби його бояться. І якщо ми будемо мити руки з милом, нам нічого не страшно. Пригадаємо, як мити руки.